Вітаю вас на своєму каналі. Це відео буде про мої улюблені формули луків на весну. Незважаючи на те, що зараз температура ще не дуже весняна, але за пару тижнів вона підніметься до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти двох, і можна буде діставати весь улюблений весняний та літній одяг і вже поєднувати його, створюючи весняні образи. Тут я зібрала для вас чотири формули луку, які я використовувала минулої весни і які я планую використовувати і в цьому році. Всі вони не складні, я думаю, що в більшості людей в гардеробі знайдуться речі для відтворення цих образів, тож давайте почнемо. Моя улюблена формула луку, яка проста і легка до відтворення, це монолуки. Тут я обожнюю поєднувати сорочки і штани або джинси одного й того ж самого кольору, створюючи цим самим вертикальну лінію, що видовжує зріст. Останнім часом е, моє улюблене поєднання – це біла сорочка і білі джинси, тому що нарешті я знайшла ті самі білі джинси, які я шукала довгий час, ідеальної посадки, ідеального крою. І зараз я намагаюся по максимуму використати їх в своїх повсякденних образах. І поєднувати такі образи можна з пальто та тренчами інших кольорів. Вони не обов'язково повинні мечитися з тим кольором, який у вас іде знизу, тому що зазвичай я ношу тренчі і пальто відкритими, і в нас все одно зберігається ця вертикальна лінія. Тут можна гратися з аксесуарами, використовувати різне взуття по стилю, різні прикраси, сумки, і це все буде створювати вам варіацію одного й того ж самого образу, при цьому в різних настроях. І ось на прикладі чорних джинсів та джинсової сорочки можна побачити, як легко створити характерний образ, тільки додаючи до нього аксесуари. В мене тут і сумка іншої текстури з замші, і видовжений мис, який теж подовжує зріст та наші ноги. Таким чином ми отримуємо простий, але водночас цікавий образ, де, знаєте, око є за що зачепитися. І також мені подобається тут баланс розслабленості за рахунок того, що в мене джинси трішки оверсайз, вони звисають з стегон, і я в них відчуваю себе дуже комфортно. Я підібрала для вас декілька варіантів, це для натхнення, фотографії з Pinterest. Я часто звертаюся саме туди, коли шукаю якісь цікаві комбінації. Наступний стильовий прийом я назвала контрасти. Саме Тема контрастів мене дуже цікавить, коли ми говоримо про стиль. Я порівнюю це з тим, як в одній людині може поєднуватися різний характер і різні настрої. Так само і в одному образі ми можемо поєднати декілька стилів, і це допомагає нам транслювати нашу сутність всім іншим людям. І мій улюблений прийом з контрастів – це взяти класичний закритий образ і додати неочікувано відкрите взуття. Тут в мене і сорочка з довгим рукавом, і джинси дуже широкі, оверсайз, і я поєднала їх неочікувано із в'єтнамками. Так само можна взяти класичну блакитну сорочку, класичні брюки. Одразу образ стає занадто серйозним, а ми беремо і розбавляємо його таким фанкі взуттям, в'єтнамками, фліп-флопами, які ніхто не очікує бачити. Саме для теплої весни, мені здається, це класна комбінація для аутфіту. Тут, наприклад, я замінила класичні брюки на шовкові штани, і вони так само добре працюють в цьому образі. У мене є тут аксесуари, які об'єднані одним кольором, і також тут можна побачити, як в одному образі я поєдную чотири різних текстури. В мене тут замша, в мене шкіра, шовк і бавовна. Також тут я підібрала для вас деякі фото для натхнення. Тут, наприклад, і максі спідниці в поєднанні з тими ж самими фліп-флопами, і довгі джинси з класичним жакетом, і багато інших варіантів просто для натхнення. Ви могли помітити, що в деяких своїх образах для стилізації я використовувала свою нову сумку від бренду Bagllet. Це сумка з нової замшевої колекції, яку бренд випустив зовсім недавно. У мене ця сумка з'явилася пару тижнів тому, і я ношу її настільки часто, наскільки це можливо. Також до цього моєю улюбленою моделлю в бренді була сумка бі джі сто двадцять вісім. Я часто її використовую в своїх весняних та літніх образах. Ця модель зі мною вже три роки, і вона виглядає як нова. Тому раджу вам придивитися до сумок цього бренду, якщо ви шукаєте собі оновлення в ваш гардероб. І також ми підготували для вас спеціальний промокод на знижку сім відсотків, який ви можете використати прямо на сайті бренду при оформленні замовлення. Промокод буде тут на екрані, а також я залишу його внизу в описі до цього відео.
Наступна формула луку, яку я назвала інверсія, це моя недавня любов, яку теж я почала використовувати з тих часів, коли купила ці ідеальні білі джинси. Зразу скажу, що ці джинси від Massimo Dutti, я не пам'ятаю їх артикул, але це єдина модель, яка закривається на пуговки, а не на блискавку, тому з іншими ви її точно не сплутаєте. І чому цей образ називається інверсія? Тому що нам зі школи всім знайома формула білий верх, чорний низ. Тут я пішла від зворотнього і обрала білий низ і чорний верх. В моєму випадку верх не чорний, а просто темний. І тут я використовую темно-синій колір. Я знаю, що деякі люди скептично відносяться до чорного у обличчя, тому от ви можете використовувати саме цей стильовий прийом, темно-синій светр, темно-синій лонг поєднувати з білим низом. Це можуть бути білі брюки, білі сатинові штани, білі джинси, біла спідниця. Такий прийом виглядає дуже неочікувано, але якщо подумати, то в ньому немає нічого складного. І тут я покажу вам деякі фото для натхнення. Ми можемо побачити, що навіть Керолін Бісет Кеннеді використовувала цей стильовий прийом, так само, як і Мартін Марджела, який був креативним директором за часів Ермес. Я не пам'ятаю, це, здається, дев'яності чи вісімдесяті роки. І от я знайшла фото з показу, де він використовував саме такий стилістичний прийом для Ермес. І мені ця комбінація дуже подобається, вона мені нагадує стиль Old Money, коли ви берете всі речі без лого, без принтів, вони дуже прості, але вони дуже гарної якості. От це важливо. Наприклад, в моєму образі можна побачити класичний светр від Arket, там використана дуже якісна шерсть, і саме якість виробів тут створює оцю тиху розкіш. І остання формула луку, про яку я хочу вам розповісти, я назвала її текстури. І минулої весни, і осені, коли ще було тепло, це було моє улюблене поєднання. Воно дуже романтичне, воно дуже грайливе. Це поєднання шерстяного об'ємного светру з льняними штанами. В мене тут вкорочені штани в жовтеньку ромашку, якщо я не помиляюся. І мені подобається поєднувати їх з Об'ємними светрами. Светр може бути в колір до ваших штанів, наприклад, в мене тут жовтий светр, і він трішки перекликається з цими квіточками, які в мене є на штанях. Також для більшої грайливості можна додати тут сумку неочікувану за вибором. У мене, наприклад, солом'яний кошик. І такий образ підійде на той період, коли погода ще мінлива, коли вам то спекотно, то прохолодно. Під низ можна одягти футболку і, наприклад, якщо вам спекотно, зняти светр і пов'язати його на плечі. А потім, коли сонечко заходить і одразу стає прохолодно, ви можете одразу накинути цей светр на себе і вам буде тепло. І як референс я тут підібрала різні поєднання. Тут так само можна побачити і штани з шовку, і це можуть бути речі в одних кольорах, як, наприклад, коричневий светр і коричневі штани. Або навпаки, це можуть бути різні кольори, але так само добре поєднуватися. І от та сама цікавинка, яка буде об'єднувати цей ваш образ, це саме різниця текстур і неочікуваність їх поєднання. І наразі це все. Я вже дуже чекаю теплої весни, щоб використати всі ці формули для своїх повсякденних образів. Ви напишіть в коментарях, які у вас улюблені поєднання на весну, або які стильові прийоми ви використовуєте саме навесні, або влітку. Якщо вам сподобалося це відео і було корисно, то ставте пальці вверх, підписуйтесь, залишайте коментарі внизу. Мене це дуже сильно мотивує. Я дякую вам за перегляд і бажаю гарного дня!